Для ефективної боротьби з корупцією у владних кабінетах просто хороших законів замало. Чиновники мають працювати під пильним оком правоохоронців, журналістів та громадських активістів, переконаний голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін.
Є одна панацея від корупції. Називається незворотність покарання за корупційний злочин. Допоки не буде реальних покарань тих, хто краде, покарання – це не звільнити. Тобто людина вкрала сто мільйонів, її звільнили, сказала дякую щиро і поїхала жити на ці сто мільйонів за кордон. Поки людина не сяде в тюрму, доти все інше не має сенсу. Теперішня нормативна база, очевидно, потребує покращення, в хорошому розумінні цього слова. Але вже її існуючої за, ну, за політичної волі припинити розкрадання достатньо, щоб це зробити. Бо зараз дурна ситуація. Громадські організації, ми, журналісти, е, пишемо е, правоохоронним контролюючим органам про очевидні факти корупції. І примушуємо їх робити їхню роботу. Питаємо в них, контактуємо з ними, змушуємо їх через журналістів, через медіа робити свою роботу.
На думку експерта, антикорупційні закони в Україні не найгірші, тому в першу чергу їх треба виконувати.
Хоча б почати виконувати закон. В законі чітко прописали, який ми лобіювали, про те, що державні підприємства після трьох днів з моменту закінчення закупівлі мають прозвітувати, що купили, в кого і за якою ціною. Пряма норма в законі. Норма не діє. Тому що е, немає покарання за невиконання цієї норми. Ну я перепрошую, ну що треба на кожну норму писати санкцію? Не виконує директор е, держпідприємства пряму норму закону. Пошов вон! Що, нема кого призначити?
Позбавити бюрократію підготовці та спростити порядок – такі кроки має зробити влада у реформуванні держзакупівель. Таку думку висловлює експерт Олена Щербань.
Повинні бути чіткі принципи реформування цієї системи. Одним з ключових, на нашу думку, повинен бути принцип дерегуляції, так? Тобто надмірна зарегульованість, забюрократизованість процедур – це найбільший корупційний ризик, який сьогодні є. Тому що замовник при організації тендеру він намагається обкластись різного роду папірцями, які б його застерегли від переслідувань там правоохоронних контролюючих органів. Так? Нам потрібно від цього позбавлятися, так? Максимально спрощувати і рухатися в цьому напрямку в першу чергу.
Elena halik, клуб реформ, п'ятий канал.
Плюєва, так, то ну, про що говорити? Да? Потрібно.